Що для вас означає перше травня?
Ну, колись був праздник.
А зараз?
Зараз обичний день.
Ви святкуєте День солідарності трудящих?
Ні.
Та вже нічого, мабуть. Просто звичайний робочий день.
А раніше що було першого травня, пригадуєте?
Ну, демонстрації і все остальне. Ну, так собі.
Обичний день.
Плануєте щось робити ось післязавтра?
Ні, ні.
Про солідарність трудящих уже не йдеться?
Та ні, вже все кончилося.
А для вас?
Ну і для мене те саме. Хотілося б, звісно, щоб вернулося старе. Ну.
Тобто ви чуть-чуть ностальгуєте по демонстраціях?
Раніше з дітками ходили на парад, везде, а тепер куди дітей поведеш? У бар?
Так є ж парки.
Парки.
Зараз і в парки страшно ходити.
Обычный день. Обычный. Только думаю, что братья вернулись с войны, и все. Больше ни о чем.
И праздную я буду праздновать, когда будет победа и наши солдаты не будут погибать. Тогда вот праздник самый лучший.
Лето скоро.
Да?
Тепло, весна, да.
Тобто тільки це? А про, про день, Міжнародний день солідарності трудящих чули?
Конец учебы. Да, но я праздниками не особо заинтересована.
Що для вас означає перше травня?
перше травня, ну, пережитки Советского Союза, я думаю, що ну,
Ви не святкуєте, не... Ні?
Ні, перше травня не святкую.
А звичайний день.
Що ви плануєте робити?
Нічого, сидіть вдома.
Що для вас перше травня?
Ну що, прапор викинув, да пішов бухати.